Нещодавно дослідники геному людини розпочали незвичайний експеримент. Вони порівняли фізіологічні показники двох братів-близнюків Скотта і Марка Келлі, один з яких астронавт, що провів у космосі майже рік, а інший у цей час залишився на Землі. Виявилося, астронавт Скотт у космосі зріс на п'ять сантиметрів, а його кістки вже мають не таку структуру, як у брата-близнюка. Та найбільше здивування виявило дослідження Д Н К чоловіків. У Скотта відбулося майже двісті тисяч змін у молекулах геному. Це означає, що перебування у космосі впливає на нас сильніше, ніж ми вважали до цього. Тож, якщо ми плануємо колонізувати космос у найближчі кілька десятків років, то поява космічного гену у нашому Д Н К торкнеться кожної людини у світі.
Що залишиться від людини, її зовнішності, якщо ми почнемо конструювати людей, котрим краще жити на Марсі? І чи будуть вони людьми?
Відомий американський вчений Алан Кван та його друг-фотограф Ніколай Лем заявили, що знають, як буде виглядати людство за кілька сотень та навіть тисяч років. Вони виклали на своєму сайті кілька зображень людей майбутнього. Алан Кван вважає, що ми розумнішаємо. Через це в нас має збільшитися об'єм мозку, а разом із ним і розмір голови.
Будут увеличиваться лобные доли, лоб будет более прямой, и височные доли.
Будуть збільшуватися лобні долі, лоб буде більш прямий, і скронева доля теж.
Крім того, через глобалізацію та змішування рас шкіра людей стане одного кольору, так звана кава з молоком. Також вчений вважає, людство чекає колонізація інших планет, де сонце світить не так сильно, як на Землі. Тому з часом наші очі збільшаться, аби приймати більшу кількість променів світла.
Будуть збільшуватися очі і буде облисіння.
Увеличиваться глаза и э, будет облысение.
Тотальне облисіння, і чоловіче, і жіноче.
Тотальное облысение и э, мужское, и женское.
Але якщо людина буде розвиватися, не буде війни, а буде інтелектуальний і духовний розвиток, то щелепи ставатимуть меншими.
Но если человек будет развиваться, не будет войны, а будет там интеллектуальное, духовное развитие, то челюсть будет становиться меньше.
А ось ці загадкові кадри були зняті у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. На них відбувається допит невідомого створіння у надрах надсекретної бази Це Ер У. Співробітники, що ведуть бесіду, впевнені, перед ними справжній прибулець. Проте майже одразу він ставить агентів у глухий кут своїми відповідями на їхні запитання.
Я землянин з майбутнього. Тобто майбутнє належить прибульцям?
Ні. Тобто, ви людина? Я нащадок людей, який еволюціонував.
За словами полоненого, така зовнішність – це наслідок страшної ядерної війни, що чекає планету. Під впливом радіації ми втратимо все волосся на тілі, а наша шкіра з часом стане сірою. Крім того, через брак ресурсів ми дуже схуднемо та станемо схожі один на одного.
У мандрівників з майбутнього технології вищі, статі вони не мають.
Путешественники из будущего технологии у них выше, пола у них нет, они существуют для жизнедеятельности что-то употреблять.
Вони існують без їжі, їм не потрібно, як нам для життєдіяльності, щось їсти.
Думаю, человечеству понадобится не менее тысячи лет, чтобы как-то видоизмениться внешне.
Думаю, людству знадобиться не менше тисячі років, аби якось змінитися зовні, змінити свою оболонку.
У дві тисячі тринадцятому році вчені з журналу National Geographic опублікували карту майбутнього нашої планети після того, як численні льодовики Арктики та Антарктиди розтануть через глобальне потепління. Згідно цієї карти, океан поглине сотні кілометрів землі по всьому світу. Більшу частину півдня України затопить Чорне море, а Крим взагалі перетвориться на острів. Проте людство не вимре. Навпаки, наше тіло поступово почне пристосовуватися до життя у нових умовах.
Якщо людство почне освоювати підводний світ, то з'являться люди, котрі будуть пристосовані для життя в цьому світі. І вони будуть, можливо, більше схожі на дельфінів, аніж на людей.
Та виявляється, головною проблемою для людини може стати сама людина. дві тисячі чотирнадцятого року група вчених з Єльського університету США заявили, що знають, який фактор матиме найбільший вплив на зовнішність людей майбутнього. І цим фактором, за словами вчених, стане данина моді.
Настав момент, коли природня еволюція перестала бути домінуючим фактором. Коли людина отримала можливість сама конструювати себе, створювати образ того, як нам виглядати.
Науковці дослідили, як люди розуміли поняття краси за останні дві з половиною тисячі років і дійшли неймовірних висновків. Виявляється, загальна думка впливає на зовнішність людей приблизно у п'ятсот разів швидше, аніж природа та еволюція.
Наші зміни моди, вони дійсно соціальні і е, залежні від примх культури. Зараз є приклади деяких, як я їх називаю в народі, фріків, е, котрі імплантують собі роги, е, там, розтинають вуха, губи, щоб бути схожими там, на череп, там, на людину восьминога. Тобто це робиться штучно.
п'ятого березня двотисячного року у своєму будинку на французькій рив'єрі була знайдена відома співачка та порноакторка Лола Феррарі.
Вона була відомою тим, що мала найбільші у світі груди, хоча їх розмір був досягнутий завдяки штучній імплантації силікону. Кожна з її грудей важила майже три кілограми та була розроблена інженером, який брав участь у створенні Боїнгу сімсот сорок сім.
Я лично видела Лолу Феррари.
Я особисто бачила Лолу Феррарі.
Она приезжала в
Вона приїздила до Києва. Вона ще співала і паралельно роздягалася.
Она еще пела и параллельно раздевалась. И вот когда она сняла свою одежду, обнажила необъятную, публика застыла просто в немом ужасе.
І ось, коли вона зняла свій одяг, оголила свої груди неосяжні, публіка завмерла просто у німому жахові. Але в результаті Лола ж померла від того, що не витримало серце об'єму такого.
В итоге же она умерла от того, что не выдержало сердечко объема.
Офіційною версією смерті Лоли Феррарі був суїцид. Проте ані її чоловік, ані жоден з її друзів не зміг підтвердити її бажання розпрощатися з життям. Тому серед фанатів співачки швидко поширилась версія, ніби Лола загинула через шкідливий вплив силікону на її тіло.
Но с появлением социальных сетей, естественно, количество перекачанных, либо же химических, либо же с помощью имплантов людей, как мужчин, так и женщин, увеличилось.
З появою соцмереж, звісно, кількість перекачаних або ж хімічно, або ж за допомогою імплантів людей, як чоловіків, так і жінок, збільшилась. Всі демонструють досягнення своєї роботи в залі або ж у кабінеті пластичного хірурга.
Все демонстрируют достижения.
Проте, якщо до жінок, що використовують імпланти, світ уже давно звик, цей хлопець – справжній унікум. У світі він відомий як руки-базуки. З самого дитинства Кирило мріяв про ідеальну атлетичну фігуру, але ніяк не міг досягнути успіху. Тому вирішив піти іншим шляхом – вколоти собі неймовірну дозу так званого синтолу, спеціального препарату, який використовують спортсмени заради збільшення м'язів.
Жесткая жесть, иглы двухсантиметровые. Шприц двадцать миллилитров. Баночка уже соскучилась, так сказать.
Ефект був вражаючим. Усього за кілька днів діаметр його біцепсів збільшився з двадцяти до шістдесяти сантиметрів. Приблизно такі ж розміри рук мають професійні бодібілдери Арнольд Шварценеггер та бразилець Ромаріо дос Сантос Алвес, який, до речі, залишається кумиром та прикладом для Кирила.
Я маю мрію зробити своє тіло.
Мечта сделать свое тело.
Мені гроші взагалі не важливі.
Деньги как бы не важны.
Найголовніше – це збудувати своє тіло, аби я був спокійним у душі.
Самое главное — это построить свое тело, и чтобы я был спокоен на душе.
Сьогодні вчені вважають силікон однією з найшкідливіших речовин, що впливає не тільки на людське тіло, але й на забруднення землі. У Німеччині сьогодні навіть є закон, згідно якого не можна ховати померлу людину, якщо в її тілі є хоча б частка чужорідного матеріалу. Усі імпланти виймають із тіла покійного і утилізують окремо.
Зараз вирощують різні органи, котрі потім пришивають.
Сейчас э, выращивают различные органы, <laughs> которые вам потом пришивают.
І треба перед похованням чужорідне тіло видалити. Тому що років через п'ятсот знайдуть десь покинутий цвинтар наші нащадки, і можна буде встановити еру, коли була похована ця людина.
Потому что лет так через пятьсот где-нибудь найдут заброшенное кладбище наши потомки, был захоронен этот человек.
Скажуть, ось у цей період люди прикрашали себе імплантами.
В этот временной период люди украшали себя имплантами.
Уже сьогодні цей закон стає справжньою проблемою у Німеччині, адже багато людей покращують власне тіло штучним способом за допомогою силіконових імплантатів.
У найближчому майбутньому, я впевнена, ця трансплантація, заміна штучними органами людей, буде. Люди стануть напівроботами і напівлюдьми, тобто замінюватимуть штучними матеріалами частини тіла.
Знайомтеся, це Арісту Міхан. Цей десятирічний хлопець у чотири рази сильніший, ніж звичайна людина. Та ще й може робити кілька справ водночас. Усе завдяки своїм дивовижним рукам-щупальцям. Їх спеціально для хлопчика створив відомий мільйонер Ерік Фінман.
Ми зустрілися з Еріком і почули від нього таке. Існує такий от вигаданий персонаж коміксів із ось такими руками-щупальцями. Чи можемо ми зробити їх у реальному житті? Я відповів – так.
Прототипом для костюму став головний ворог людини-павука доктор Восьминіг.
Коли я був на фестивалі коміксів, я побачив людину у костюмі доктора Восьминога. Я подумав, я б створив набагато кращий витвір.
Кожне щупальце працює автономно. Воно рухається за допомогою одного лише пальця та спеціальних кнопок, які хлопчик тримає у долонях. Костюм кріпиться на спину і важить лише кілька кілограмів. Схожу техніку використовують сьогодні на заводах, але вона набагато більша та важча. Одна така рука може пришвидшити створення звичайного автомобіля у сімнадцять разів. Дивовижним пристроєм вже зацікавилися впливові інвестори, тож дуже скоро їх почнуть використовувати у видобутку корисних копалин та навіть у звичайному житті.
Я вважаю, що це один з найдивовижніших проєктів у світі. Я просто в захваті від цього.
А ось молодий український винахідник Антон Головаченко розробив справжній екзоскелет для своєї бабусі, у якої відмовила рука. Вона не могла навіть підняти її, але тепер сімдесятирічна Марія Семенівна спокійно підіймає однією лівою тяжку коробку.
У неї не працювала взагалі права рука, як це трапляється при інсульті або під час нападу.
Екзоскелети, подібні до того, що створив Антон, вже поширені по всьому світу. Їх використовують люди з фізичними вадами, а також ті, хто хоче покращити свою силу та витривалість. Американський винахідник Натан Копленд пішов іще далі та розробив протез для кінцівок, який підкорюється найменшій думці власника.
Я можу розпізнати кожну деталь того предмету, якого торкаюся. Це неймовірне відчуття.
У вісімнадцять років Натан потрапив у Д Т П. Більшу частину його тіла паралізувало. Він мріяв створити руку, яка могла б передавати відчуття кожного дотику. Тепер він упевнений, що це майбутнє медицини.
Якщо ви втратили кінцівку, ви вже сьогодні маєте шанс отримати ще кращу, аніж та, що у вас була.
Для втілення задуму про робокінцівки Натан використовував метод вживлення наночіпу у мозок. Так протез слухається кожної думки людини. Натан був першим, хто ризикнув зробити таку операцію. Винахідник упевнений, у майбутньому це стане частиною життя кожної людини.
Безумовно, буде якийсь тренд по кіберорганізації, впровадження якихось чіпів, нові руки ставити собі, очі, якісь комп'ютери інтегрувати в себе. Це буде такий період перетворення на кіборгів.
Відомий британський футуролог Ян Пірсон взагалі вважає, що екзоскелети у близькому майбутньому навіть стануть нашим одягом. Ми будемо вдягати їх щоденно, і вони зроблять нас сильнішими, витривалішими та навіть розумнішими.
Почнуть виготовляти штучні органи, котрі збільшать тривалість життя однозначно. Штучна кров, лімфа та все, що всередині нас. Це працюватиме від електрики або ж на дистанційному управлінні буде.
Будь-який робот – це машина, навіть якщо вона захована у людському тілі, як у фантастиці. І будь-яка фантастика, будь-який фантастичний роман рано чи пізно знаходив відображення у реальному житті. Радянська фантастика нам зараз здається якимись смішними казками, тому що у нас вже техніка пішла набагато вперед.
Та на думку Яна Пірсона, будуть і такі, для кого екзоскелет замінить їхнє тіло і стане його невід'ємною частиною. Такі люди стануть першим поколінням справжніх кіборгів на землі.
Отримуючи штучне тіло, ми будемо мінятися. І якщо раптом будуть якісь там вже наступні покоління цих реплікантів, це точно вже будуть не люди.
Машини літатимуть, як мінімум не треба буде їсти, будуть якісь таблетки, не потрібно буде худнути, гладшати, всі матимуть ідеальні форми. Я гадаю, ми будемо схожими на штучних роботів. Ми літатимемо, але не лише на літаках. У нас будуть авто літаючі. Я коли була маленькою, малювала літаючі авто. Прямо такі, що літають. Ось так узяв і перелетів простір.
А ось так виглядатиме солдат уже за кілька років.
Такий костюм із назвою «Талос» дозволяє підіймати більшу вагу та захищає від найтяжчих поранень. Всередині такого екзоскелета вояк відчуває себе справжньою залізною людиною. Наступним кроком розробники зброї вважають створення екзоскелета, який не потрібно буде вдягати. За задумом, він має стати частиною тіла солдата. Розробка у цій сфері ведеться вже кілька років. Це кадри з відомої промови Джека Ма, найбагатшої людини Китаю. Мільярдер запевняє, головними конкурентами людей у майбутньому стануть саме машини та штучний інтелект.
Ми не можемо вчити наших дітей конкурувати з машинами, тому що вони розумніші. Ми маємо вчити їх речам, яким машини ніколи не навчаться. Незалежне мислення, командна робота, піклування про інших.
Однак у протистоянні машинам людство вже сьогодні має міцний козир. Це так звані діти індиго. Останнім часом їх з'являється все більше, ніби вони стають найвищою ланкою еволюції людини. Цій дівчинці лише три роки, але її талант гри на піаніно відомий у всьому світі. А ось цей хлопчик з Індії почав ходити одразу після народження. Малюк вразив не тільки лікарів, а й досвідчених вчених, які запевняли, що дитина не може ходити, аж поки їй не виповниться мінімум вісім місяців. Та найбільше здивування викликає ось цей малюк на ім'я Оскар Ріглі, який у свої два роки та сім місяців вважався найрозумнішою дитиною у світі. Його ай к'ю сто шістдесят, такий самий, як у Ейнштейна. У дев'ять місяців він вже впевнено розмовляв. А зараз Оскар спілкується з дорослими на теми економіки, медицини та навіть математики.
Для свого віку він надто допитливий, хоче знати і питає про все навколо.
Деякі дослідники припускають, дуже скоро ми з вами можемо перестати бути єдиними господарями на землі, бо наше місце займуть брати наші менші. Це відео було знято у Новій Зеландії. Вже кілька років жителі країни страждають від свавілля незвичайних мисливців. Папуги Кеа – один з найрозумніших видів пернатих у світі. Та нещодавно їх життя з невідомих причин почало швидко змінюватися. Папуги Нової Зеландії почали нагадувати справжніх перевертнів. З приходом ночі через брак їжі вони починають їсти овець. Спочатку птахи позбавляються вовни, а потім дістаються м'яса, і починається трапеза.
Крім того, папуги не проти поласувати навіть пташенятами своїх братів-альбатросів, яких вони знаходять у гніздах та витягають, коли мати альбатрос цього не бачить.
Дуже багато тварин, котрі раніше жили в лісі, починають жити в міських чи урбанізованих умовах. Вони набувають абсолютно нових, особливих характеристик, у тому числі і розумових. Наприклад, птахи, ворони, сороки показують дуже розумні форми поведінки, які відповідають дво- або трирічній дитині.
А ось відомий ізраїльський історик Юваль Ной Харарі розкриває секрет того, чому люди як вид усе ще домінують над тваринами.
Головна різниця між людьми і тваринами полягає не в індивідуальному аспекті, а в груповому. Один на один та навіть десять проти десяти. Шимпанзе можуть нас перемогти. Але поставте тисячу людей проти тисячі шимпанзе, і люди легко вийдуть переможцями. Чому? Тому що тисяча шимпанзе не зможе об'єднатися та взаємодіяти разом, а люди зможуть.
Але парадокс у тому, що тварини вже сьогодні починають поступово об'єднуватися. Наприклад, ось це відео було знято у дикій природі. Леви та гієни є найзаклятішими ворогами. Але ця левиця з невідомих причин дозволяє гієні їсти разом із собою. Майже двадцять п'ять хвилин вони не чіпали один одного та спокійно споживали вбиту левицею дичину.
Саме емоції роблять людину людиною. От кажуть, кохання, наприклад. Тварини це теж можуть проявляти. Любов, прив'язаність собаки, кішки, того ж дельфіна, домашніх тварин. Та й в хижака, в принципі, також.
А ось це відео було знято випадково. За всіма прогнозами, цього восьминога вже мала з'їсти акула. Але молюск робить дещо неймовірне. Аби вижити, він обкладається мушлями, що знаходить поряд. Маленький винахідник маскується від хижака та здобуває шанс на порятунок. За словами дослідників океану, така манера діяти під час небезпеки з'явилася зовсім нещодавно. Проте найцікавіше, що подібним чином почали діяти восьминоги по всій земній кулі, незалежно один від одного. Ніби щось ззовні підказало їм – пора змінювати поведінку.
Колись і тварини можуть не стерпіти такого ставлення до них. Та це є питання нашого ставлення. Тому що земля, зрештою, може позбавитися людини як від якогось шкірного захворювання. І земля прекрасно проживе без людини.
Нам потрібно шукати спільну мову з тваринами. Так вважають не тільки футурологи, а й учені зоологи. Найбільш обізнаним у цій сфері вважається Кевін Річардсон з Південної Африки. У світі він відомий як заклинач левів, бо він перша людина, що може вільно спілкуватися з левами, гієнами, гепардами та іншими небезпечними тваринами. Чоловік легко запихає голову у пащу лева і витягає її без шкоди для здоров'я. Крім того, він їсть разом із ними, розмовляє та навіть грає у футбол.
Я розумію мову тіла левів, ставлюся до них із повагою і не посягаю на їхній простір. Завдяки цьому я добре з ними розуміюся.
За словами Кевіна, спілкуватися з тваринами може кожна людина, якщо вона цього захоче. Він запевняє, тварини не хочуть протистояння з людьми, але ми своєю поведінкою просто не залишаємо їм вибору.
Чому насправді люди полюють та вбивають таких тварин, як леви? Бо вони належать до так званої великої п'ятірки найнебезпечніших тварин Африки та світу. Природа людини – вбивати сильніших за себе, але краще об'єднуватись.